Перехрестя Підвальна Руська.
Бур-бур-бур. Я люблю гламур. Вечірній Львів, площа. Ринок прямо перед нами. Проїжджаємося по вулиці Руській. Буквально пару метрів тому була зупинка трамваю Підвальна. Їдемо. От.
До останнього.
Червоне світлечко, зелене. Вулиця Дорошенка. Так. Наближаємося до Главпоштамту.
І куди ти спішиш? Є ж обмеження по швидкості. Думаю, що на електромобілі це означає, що можна їхати з будь-якою швидкістю. А тут ще три. Дуже великі суми грошей катаються по наших вулицях. Штрафувати, перештрафувати. Фух. Так, неохота, чесно кажучи, велосипедом пиляти під цю гору. Поміняємо передачки. Але що зробиш? Сьогодні я прохалтурив і не їхав в свою традиційну десяточку. Здоров'я вже не те. Але якби не займався спортом, було б ще гірше. Особливо з суглобами. З роками заняття спортом переходить з категорії хобі в категорію необхідності. Хочеш бути здоровий, змушений піддавати свій організм нагрузкам. А нічого, ще трошки буде далі велодоріжка. І замість бруківки буде рівненький асфальт.
Так. Праворуч наш Львівський органний зал. Та я вирвався вперед. Цікаво, де моя кохана дружина. Глянемо. Чи доганяє мене, чи ні? Мабуть, ні. Зачекаю трошки, віддихи заодно. А, бачу, вже ліхтарик їде, наближається. Гарно тут зробили. Тут колись була така підпірна стінка, яка постійно валилася. А зараз тут зробили відкос, посадили травичку, поставили ось таку підсвітку, такі буларди. От. Цікаво, я от як водій, щоб керувати автомобілем, я змушений був здати на теорію екзамен, потім водіння. А той самий чоловік, який керує там на доставці електровелосипедом, який має кіловат, то сів і поїхав. І ніхто не переймається, чи він знає правила дорожнього руху, чи не знає. Не треба на реєстрацію ставити його ну, я б сказав, мопед. Тому що там, якщо кіловатний двигун і батарея потужна, то ганяє він доволі швидко. Так, моя дружина мене обігнала. І далі ми рухаємося в сторону пам'ятника Степану Андрійовичу Бандері. Там я, мабуть, буду закінчувати ролик покатушок. Це вулиця Степана Бандери. А праворуч головний корпус університету Львівська політехніка. Червоне. Ми як чемні. Хоча тут о, зелене. Можемо їхати далі.
Я після кількох років в шлюбі я свою дружину питаю: слухай, ну а як ти прийшла до того висновку, що це саме той чоловік, з яким можна якісь серйозні стосунки? А вона каже, а я так дивилася, ага, подорожувати любить, плюсик, На велосипеді катається, плюсик, хобі якісь має, плюсик, в комп'ютері розбирається, плюсик, керувати автомобілем вміє, плюсик. Одним словом, вона так зважила всі мої за час наших зустрічей, нашого цукерково-квіткового періоду всі плюсики. Зрозуміла, що вона зможе зі мною цікаво проводити час, тобто шлюб буде не скучний. І так от пішла на зустріч у стосунках. А, Дукаті. Так що, хлопці і дівчата, ви як будуєте або плануєте будувати якісь стосунки, звертайте увагу не тільки на зовнішність, тому що, як сказала тут одна моя знайома, що старість не біда, молодість не вічність. Все з часом приходить, а буденне життя має бути цікавим, взаємним. Буденні труднощі – це справжнє випробування.
Ось храм Ольги Єлизавети і пам'ятник Степану Андрійовичу. Все кругом зазеленіло. Красота і романтика. А що ж, шановні друзі, велосипедисти, глядачі каналу, підписники і просто українці. Дякую вам за перегляд, дякую за таку компанію в цій віртуальній подорожі. До нових зустрічей, па-па!